Тепер це найбільше на мотоцикл вже схоже стає. <laughs> Потроху вже збираю. Так, тут капролон, все забив капролоном. Шату взагалі нема, все ідеально. Все плотненько. Заказав, що тут втулки оці не зносилися. Ось так. Це буде сюди запхатися. О, це йде всередину, а це буде зверху. Оп. Тако буде всередині стискатися, ну і коротше буде ідеально. І прогресія повністю, ходова задня повністю ідеальна. Передня теж в нормальному стані. Моторів теж втулки забив ідеально все, капролонові. Капролон рішає все. Тут всякий хлам. Якщо у вас в Кові вібрація, гляньте, щоб рама не торкалася корпуса мотора. Це все має бути через сайлентблоки. В моєму випадку тут проїло трошки. Я підставив зараз шайбу, затиснув, ну і все повністю через сайлентблок працює. Е, сайлентблоки в мене повністю розбили. В таких наявності в Україні немає, на жаль. В Росії бачу, в Україні нема. В Китаї теж не знайшов, тому вирішив тут поставити на капролон. Ось такий капролончик маю. З капролона зробив. Тут з капролона йде. І це з капролона йде. Тут оригінальний лишилось сайлентблок. З того боку тут повністю оригінальне сайлентблоки. Це теж на шайбу підставив. Зараз треба буде ще стиснути. Внизу, внизу теж підставив дві шайби по бокам. Внизу, внизу ось це. З правого боку маленький, маленька втулочка під капролон пішла. Ось тут капролон пішов. З правого боку. З лівого боку е, лишилось сайлентблок. Так що е, прогресія. Тут все. Е, перший раз пробував дати сайлентблок. Ой, перший раз пробував дати той сайлентблок, мав на увазі капролон, але без сальників. Просто капролон не змазував. Ну і вийшло від того проблеми трохи. Воно розбило його швидко. Зараз пробую дати все повністю, всю підвіску дав на капролон. Гарно змазав і закрив все сальником. Ось, видно сальники під низом. Сальника, під сальниками все на капролоні. Все гарно закрито.
Все закрив плотненько, щоб туди не попала вода. Капролон має бути ідеально. Якщо його змазати ще й, ще й закрити сальниками. Ну і далі буду збирати. Ось це верхнє кріплення. Та п'ятерка груба. Вона, вона теж тріснула. Я думаю, навіть не буду його давати взагалі. Для чого давати сюди кріплення? Наприклад, в Kovi Advanced. Kovi Advance. Кріплення взагалі немає в стандарті. Нормально мотор їздить, без проблем. Мотор такий самий, копія, повністю копія мотор. І я думаю, собі теж не дам, нащо мені, нащо мені лишнього, лишньої мороки. Ну і так зараз знов трісне. Так що тут буде без кріплення, буде раз, два, три, чотири. На чотирьох болтах буде тримати мотор. Того хватає повністю. Тут так тримається нормально.